Ваш випадок унікальний. Оскільки ви приєднались на п'ятому курсі, ми розробили дещо надзвичайне, щоб забезпечити ваш успіх. Багато чого треба засвоїти у перший день.
Не можу повірити, що я тут.
Професорка Візлі попросила, щоб вчителі давали вам знання, котрі виходять за рамки навчального курсу.
Вам багато чому треба навчитися.
У вас є перевага досвідченої команди відьом та чаклунів, які будуть спрямовувати вас.
Левіоса! Спантеличений супротивник – слабкий супротивник.
Вони перевіряють ваші здібності, як вроджені, так і набуті.
Ви зробили це!
Я втомилася від того, як багато часу п'ятикурсник проводить поза межами замку.
Не треба театральності. Хай там як я прийшов по нього.
Чого вони хочуть від учня Hogwarts?
Я маю рідкісну здатність бачити шепіт стародавньої магії.
Неймовірно.
Це могутня магія, якою володіють лише обрані.
Шлях, яким ми йдемо, страшенно небезпечний. І я не знаю, куди він веде. Репаро!
Боюсь, тепер ти сам по собі. Я попіклувався про те, щоб у нас була хвилинка наодинці.
Давай зрівняємо шанси.
Ми залишаємо нашу спадщину у ваших руках.